ПСАЛОМ 21. Проповідникові хору, Псалом Давида. О Господи, в силі Твоїй цар радіє, і в Твоїй допомозі веселиться вельми. Бажання серця Ти йому уволив, і проханню уст його Ти не відмовив, бо Ти йдеш йому назустріч благословенням щедрим, кладеш йому на голову вінець щирозлотний. Життя просив він у Тебе, Ти йому дав його, довготу днів на віки вічні. Завдяки Твоїй допомозі велика його слава, величність і красу поклав єси на нього, бо Ти даєш йому благословення вічне і звеселяєш його радістю обличчя Твого, бо цар надіється на Господа і завдяки милості Всевишнього не похитнеться. Твоя рука досягне всіх твоїх противників, правиця Твоя влучить у всіх, хто тебе ненавидить. Ти вчиниш їх, неначе піч вогня в час Твого з'явлення. Ну, Господь вогнем проглине їх у своїм гніві. Потомство їхнє Ти із землі вигубиш, і їхніх нащадків з-поміж дітей людських. Коли задумають на тебе лихо, лукаву вродять раду, не здолають, бо Ти обереш їх до втечі, напнеш їм у вічі лука Твого. О, вознесися, Господи, у Твоїй силі, і ми будемо співати й славити Твою могутність.